Як ти потрапив на телебачення?
Хороша історія. Був 2000 рік. Віктор Михайлович Пінчук вирішив купити телеканал. Він, така була достатньо дивна зустріч, організував конкурс талантів. Приїхали, напевно, ну, крім Роднянського, майже всі телевізійні менеджери чи там продюсери на той момент Києва.
По одному чи всі разом?
Ні, всі разом такі, знаєш. І, ну, знаєш, такі елегантні манері, от, а от якби був новий телеканал, що би ви виробляли, чим би ви його заповнили, який би він мав бути. І, ну, знаєш, хтось такий бу-бу-бу, хтось так, а там, дайте нам спочатку $100, ми потім вам розкажемо, що ми про то думаємо. Ну, а як ти вже знаєш, я не з тих людей. <laughs> Я сказав, що, дивіться, має бути сучасний український канал сучасної України, де там будуть сучасні люди, де буде життя. Ну, ясно, що будуть новини, тому що новини – це пульс життя. Ну, і потім ми з ним так прогулялися. То вже я десь потім, коли там якісь чергові консультанти, вичитав, що якщо ви хочете провести серйозну розмову, краще її провести не сидячи один <laughs> напроти одного в кабінеті, а гуляючи по парку чи ще там щось. Ну, він мене запитав, а що ти про то думаєш, а що ти про то думаєш, а що ти про то думаєш? Тому що, ну, з другим акціонеркою в Пущі Водиці.
Де ви гуляли?
І ми пройшлися, він сказав, що, ну, він вірить справді в якісь цінності, розвиток країни, чесність, зібрати команду, шукати таланти, бути прогнозованим.
Це 2000 рік.
Так? Все.